Кожен ювіляр важливий. Тимофій Львутін разом із командою "Європейської солідарності" підготували невеличкі подарунки та подяки для ювілярів Чорноморська. Люди безмежно вдячні за приділену увагу.
Очень приятно, что нас сегодня пригласили поздравить с днем рождения всех, с юбилеем. Спасибо Тимофею Львутину, спасибо нашему председателю Совета ветеранов Наталье Дурбаловой за их такую активную работу, что они не пассивные, что они обращают, ну, все внимание уделяют нам, пенсионерам, ветеранам завода, что все-таки в такое трудное время, но помощь оказывается, внимание оказывается. Это безупречно очень-очень приятно.
Мы очень, конечно, были удивлены и в то же время довольны. Говорит, будем праздновать ваши дни рождения еще. Мы праздновали в Совете ветеранов, очень хорошо нас поздравляли. Ну, очень приятно, очень, что скажу. Всем большое спасибо, что хоть не забывают нас, стариков, что мы еще на этом свете как-то держимся. А теперь только будем желать, чтобы мирное небо над нашими головами было.
Не тільки привітали, але й вислухали проблеми та усе записали. Будемо по можливості вирішувати, адже жоден з пенсіонерів Чорноморська не повинен почувати себе покинутим та непотрібним, зазначив депутат міської ради Тимофій Львутін.
Європейська солідарність разом з народним депутатом і моїм колегою та другом Олексієм Гончаренко організували в деяких містах спеціальну таку приємну програму під назвою "Ювіляр". І один з напрямків є саме Чорноморськ, тому що в нас доволі багато людей, які вклали у це місто своє життя, роботу. І оцей важкий час ми намагаємося їм трошки допомогти.
На цьому привітання не закінчуються. І надалі партія "Європейської солідарності" протягом року планує вітати наших ювілярів, а також робити усе, щоб вирішувати нагальні питання. Разом до перемоги. Аліса Слонкіна, Світлана Кузьменко, Валерія Самсонова, ІТ-3.